Всім доброго дня. Значить, черговий автомобіль у нас в продажу. Volvo X C шістдесят. Кінець дві тисячі одинадцятого року виготовлений. Перша реєстрація на дорогу став і модельний дві тисячі дванадцятий рік. Весь час одного власника в одних руках. Значить, привезений, розмитнений, сертифікований і готовий до першої реєстрації МРЕО. Значить, так машинка виглядає вживу. двісті тридцять дев'ять тисяч оригінального пробігу шведського. Без проблем його можна перевірити, є сервісна книжка, є по шведському номеру. Спеціально знімаємо машину на шведському номері, щоб хто знає, міг відслідкувати, там без проблем це все відслідковується. Значить, останній сервіс в машині двісті тридцять шість тисяч проводився, замінилось масло в двигуні, всі фільтра, масло в муфті повного приводу. Значить, ремінь ГРМ мінявся на сто вісімдесят тисячах, є також запис, значить, ремінь ГРМ, ну, помпа, ролики, звичайно, весь набір, що має бути. Машинка вся ціленька, нічого не крутилось, не знімалось, нічого не красилось, в рідному окрасі заводському. Значить, дуже збереженому стані, повторюю, в одних руках весь час була. В ардезінгу, значить, в такому ексклюзивній комплектації, без ніяких там жорстких нюансів, моментів, сколів, подряпин, царапин. Гарна, збережена. Так, значить, виглядає вживу, попробую відзняти, розказати. Значить, ось права сторона, відзніму, покажу. Так, щоб максимально було все видно. Значить, чим відрізняється ардезінг від простої? Є декоративні накладки на пороги, інший передній бампер, інший задній бампер, диски нестандартні, ексклюзивні. Значить, в цій ще машині повністю вікна задні в напилу, запилені, значить, в тоні, повністю подвійні склопакети по кругу. Всі вікна подвійні, це краща шумоізоляція і теплоізоляція автомобіля. Хоча Volvo, крім того, добре зашумлена, але так воно надзвичайно тихе і приємне. Значить, відзніму задню частину корму, покажу, в якому вона стані. Так воно все виглядає вживу. Повторюю, немає ніяких зауважень. Присутній штатний фаркоп оригінальний з розеткою. В ардезінгу ще вихлоп, значить, збільшені труби вихлопу. Є передній, задній партроник. Так виглядає задня частина. Тепер відзніму ліву. Значить, два комплекти коліс з машиною присутні. Зараз вона на літі, оригінальні вісімнадцять диски вольвівські, ще з доволі хорошою резиною літньою. Плюс є комплект на сімнадцяти дисках оригінальних вольвівських титанових, що зимова гума новенька, фактично шипована, дорога, хороша, якісна. Так виглядає ліва сторона. Також без ніяких недоліків, зауважень.
І відзніму передню частину по вулиці. Плюс хромовані зеркала в ардезінгу, є панорама, значить, все це працює, відкривається, закривається, шторка також. Все в нормі над лобовим. Все в порядку, все гаразд, є присутні всі камери можливі для Volvo, а термальне лобове скло, от зараз камера передає, дороге атермальне скло стоїть, хороше, якісне. Це покращує бачення вночі, менше сліплять зустрічні машини, плюс машина менше нагрівається влітку. Штука приємна. Так, значить, ось власне передня частина. Це передній бампер. В такому він стані. Є омивачі фар, передній партроник. Значить, фара максимальна, по бік ксенону нова лінза поворотна вліво-вправо повертає, досвідчує, дальні в рефлекторній зоні. Фари ось їхній стан, попробую передати на камеру. Невисичені, адекватні. І ось, власне, капот. Також мінімум сколів, як на той пробіг. При тому, що, повторюсь, машина вся не крашена, нічого не крутилось, не знімалось. Все в адекваті, в нормі. Значить, шістдесятки славляться своїм кліренсом надприроднім. Тут двадцять три сантиметри чистого кліренсу. Машина дуже висока. Як для України це прекрасно. Плюс на трасі також себе поводить. Ну, просто божественно, я би сказав. ікс сі шістдесят це найкраще Volvo, в принципі, на мою думку. Вона і на трасі, і на поганій дорозі поводить себе просто прекрасно. Значить, ще салон відзніму коротко. Значить, він у нас комбінований. Світла шкіра з темною. Так виглядає карта водія. Немає якихось подряпин, закоцин, зношеностей. Значить, кнопки. Є повний скло, пакет, передні, задні склопідйомники, електрорегулювання підігріву дзеркал. Так воно все виглядає. Значить, поріг водія. Не є якийсь там зношений педальний вузол. Власне, сидіння водія. Сидіння тут R-Design, також вони мають збільшену бокову підтримку, опціональна шкіра напа, дуже м'які, комфортні, зручні. В адекватному стані вони, як на свій пробіг. Значить, центральний підлокітник, вся консоль, ручка ка пе пе в такому стані. Все воно так виглядає. Значить, кермо ще відзніму. Воно тут дуже збережене, не зношене, як на свій пробіг, абсолютно. При тому, що воно оригінальне, ніхто тут нічого не міняв, не перешивав, не крутив. Так воно виглядає вживу. Значить, карта пасажира за водієм.
Також все в нормі. Немає по машині ніякої корозії, поріг водія, якихось жорстких слідів експлуатації. Значить, є задній ряд. Він також фактично в ідеальному стані. Значить, є задні підігріви, є передні підігріви. Центральна консоль, підлокітник, підстаканники, нічого в машині не поламано, не відламано, не зношено. Зніму ще потолок. Є штатна сигналізація з датчиками руху в салоні, з датчиками наклону кузова, все працює, все в порядку, все в нормі. Значить, багажник, багажник у нас з електроприводом. Так воно все виглядає вживу. Є оригінальний коврик багажник, є шторка. Шторку заберу. Значить, власне стан багажника. Попробую передати на відео. Так як тут був коврик, то він фактично не зношений зовсім. В ідеальному стані. Є весь комплект з машиною. Зараз поставлю коврик всього, що потрібно, що має бути з нею. Значить, в першому відділі це кришка на фаркоп, якщо зняти фаркоп. Багажна сітка, перегородка, аптечка, там ще якісь додаткові штуки. І тут, значить, набір насос, домкрат, ключ, піна ремонтна. Все це присутнє. Власне, стан багажника. Все абсолютно в адекватному стані збережене. Відповідає своєму пробігу. Зніму ще праву сторону і роботу двигуна. Так, це значить у нас задня і права карта. Також без ніяких зауважень. Власне сидіння з цієї сторони. Поріг.
Однозначно. Це точно.
Все збережено, все адекватно по автомобілю, без перебільшення. Значить, передній пасажир карта.
Так, цю пісню Данило написав Рома, він же фон, його знає продюсер київський.
Сидіння пасажира. Дуже-дуже комфортна шкіра. Сидіння волівські надзвичайно зручні, вони не втомлюють, в них приємно їхати.
Очікування, про
Шкіра не парить, м'ягенька, приємна.
очікування звістки коханих, близьких
Так воно все виглядає. І ще відкрию капот. Відзніму роботу двигуна.
передала почуття.
Значить, технічно також по автомобілю ніяких зауважень, як по двигуну, як по коробці, як по підвісці, все чітко, все плотно, збито. Двигун працює рівненько.
Ге Ер Ем не шумить, він міняний, ролики ніякі не шумлять. Працює чітко, гарно заводиться, не димить, масло не бере. Коробка переключає чіт-, чіт-, чітко, рівно, плавно. Ніяких немає підтікань масла ніде. Все сухо, все в адекваті, все в нормі, знизу, всюди. Значить, відзніму болти крил, що вони не рухані. Болти кріплення капоту. Нічого не крутилось, не знімалось. Фари у нас також, можна собі подивитись дату, вони оригінальні, дев'ятий місяць, одинадцятий рік. дев'ятий місяць, одинадцятий рік. Машинка ціленька, не розірвана, гарно експлуатована. Значить, цей болт, цей болт і нижній. Немає, кажу, слідів корозії, якихось зауважень по машині. Всі болючі місця тут абсолютно в порядку вольвівські. Підвіска також плотна, зібрана, амортизатори сухі. Як на свій пробіг, машина в дуже хорошому збереженому стані.